Hello everyone! Nice to see you again. Привіт всім, любі мої друзі, діти, батьки. Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам не тяжко цим займатися. Ставте лайки та підтримуйте мій канал. Сьогодні ми з вами, діти, продовжуємо урок, яку ми вже почали на минулому уроці. Відеоурок я закріплю знизу цього уроку. Силочку на минулий відеоурок, щоб ви поглянули і згадали. На минулому уроці, на першому уроці, ми з вами вивчили назви хвороб. А сьогодні ми будемо їх вживати у розмові і будемо і грати в інтерактивні ігри, і будувати діалоги з цими новими словами з уроку 1. Так? Окей, let's start. Let's look at the pictures and answer for the questions. Use new words. Давайте дамо відповіді на запитання, використовуючи нові слова, які ми вивчили на минулому уроці. На тему Health Problems – проблеми зі здоров'ям. At the hospital – у лікарні. Сьогоднішнє наше питання в діалозі буде What's the matter with you? Repeat after me. Повторіть після мене. What's the matter with you? Що з тобою означає? Що трапилось з тобою? У чому справа? Коли ми приходимо у лікарню, нас питають What's the matter with you? Або просто What's the matter? Що з тобою? Що трапилось з тобою? У чому справа? One more time, repeat after me this question. Повторіть після мене це питання. What's the matter with you? Або просто What's the matter? У чому справа? Що трапилось? Що з тобою? What's the matter? Let's make a dialogue. Давайте побудуємо діалог з цією фразою. What's the matter? Що трапилось? У чому справа? For example, earache – біль у вусі. Щоб побудувати діалог, давайте глянемо на цей діалог, прочитаємо разом. Repeat after me. Nurse says, Hello, what's the matter? Привіт, у чому справа?
Що з тобою? Patient 1. I'm ill. Я хвора. Або хворий. I've got an earache. У мене болить біль у вусі. Nurse says. Медсестра каже. That's right. Please wait for the doctor. Все гаразд, зачекайте на врача. Будь ласка. Знову the next dialogue. Let's read this dialogue with me. Nurse says, And you, what's the matter? А з вами що? Що з вами трапилось? Patient 2 says. Другий пацієнт каже, I'm ill. Я хворий. I've got a headache. У мене біль, головний біль. Nurse says, медсестра каже, That's right. Правильно. Sit down, please. Сядьте, будь ласка. The next dialogue. Наступний діалог. Doctor says, Good morning. What's the matter? Доброго ранку. Що у вас? Що з тобою? Що з вами? Patient 3. Пацієнт третій. I've got a cold and a bad cough. У мене застуда і I've got a cold and bad cough. У мене застуда та сильний кашель. Doctor says, That's right. Take this medicine. Правильно. Прийміть, будь ласка, ці ліки. Take this medicine. Прийміть ці ліки. Doctor. Doctor. Наступний діалог. The next dialogue. Let's make a dialogue and read with me. І читаємо за мною. Зі мною. Nurse says. Next, please. Наступний, будь ласка, медсестра каже. Patient 4. Пацієнт четвертий. I've got a toothache. У мене болить зуб. У мене зубний біль. Nurse says. Медсестра каже, That's right. The doctor will help you. Правильно, доктор вам допоможе. Nurse, медсестра, медбрат.
The next dialogue. Діалог у лікарні. Doctor. What's the matter with you? Що з вами? Patient 5. She's got a cough. У неї кашель. Doctor says, that's right. Правильно, вірно, саме так означає that's right. Don't worry, you will be fine. Не хвилюйся, з тобою все буде добре. The next dialogue. What's the matter with you? Patient says, I'm ill. Я хворий. Nurse says. Медсестра каже, she looks ill today. Вона виглядає хворою сьогодні. Doctor says, take your medicine twice a day. Приймайте свої ліки двічі на день. The next dialogue. What's the matter? Що з тобою? I'm ill. Я хворий. Doctor says, don't worry, you will get better soon. Не хвилюйся, ти скоро одужаєш. Patient. Thank you, doctor. Дякую, лікарю. Stay strong, будьте сильними. Be healthy, будьте здорові, любі мої друзі, my lovely, friendly friends. And say goodbye to your teacher. Goodbye. Thank you. Great job, my dear friends. Goodbye.